сто п'ятдесят примірників книг історичної, краєзнавчої, науково-популярної літератури за авторства місцевих дослідників передали представники влади до бібліотеки військового шпиталю. Нині на лікуванні та реабілітації тут перебуває приблизно дві сотні пацієнтів з діагнозами різного ступеню тяжкості.
Хлопцям треба трошки отримати, ну, не трошки навіть, а отримати позитивні емоції. Хочеться якимось чином їх залучити до, до нашого мирного життя.
Пацієнтів шпиталю регулярно відвідують волонтери. За допомогу та підтримку тут щиро вдячні. Разом з тим мають і свої побажання.
Що б треба було, б, от, наприклад, як хірургія, от там, де я зараз знаходжуся, там дуже багато людей, які лежать лежачі, Миколаївський госпіталь. От там волонтери зробили дуже цікаву річ, до врачів і на відділення провели інтернет, ну, Wi-Fi роздачу.
Начальник госпіталю констатує, що більшість поранених мають психологічні травми і потребують реабілітації та підтримки. Водночас тут констатують, що психотерапевтів військового спрямування обмаль.
Місяця півтора, як зв'язались з психологами житомирськими. Є у нас асоціація, представники Української асоціації, які якраз, скажімо так, спеціалізуються на психології стресових ситуацій. Вот. Ці люди у нас працюють в госпіталі вже півтора місяця.
Заступник голови облдержадміністрації Ярослав Лагута обіцяв організувати у Житомирі семінар для лікарів такого спрямування, а для цього запросити столичних військових психологів.